Усім привіт! Вітаю всіх на своєму каналі. Розпочалися нові акції та знижки. Я всім вдячна, хто мене дивиться, всім приємного перегляду. Знижка знову на ось таку цукорницю. Чобіток. Різдвяна новорічна по вісімдесят вісім. Банка для сипучих. Різдвяна новорічна. Санта, ось така невеличка, сто дев'ять, а вже така велика. Банка для сипучих різдвяна новорічна також зі знижкою сто тридцять дев'ять. Піала з написом і має ще в наборі дві форми металеві для печива і качалка для тіста. І також зі знижкою сто сімдесят дев'ять. Знижка на ось таку чашку керамічну різдвяну на лижах по дев'яносто дев'ять. І ось така чашка різдвяна новорічна з шоколадною бомбочкою сто сорок дев'ять. Чашки різдвяні новорічні, такий будиночок, пряничок. Коли наливаєте гарячий чайок або каву, малюнок змінюється і зі знижкою сорок дев'ять. А це ось така новинка, свічка воскова, побутова. Така цікава. Скільки ж вона коштує? вісімдесят вісім. Підсвічник декоративний скляний, сніжинка. І зі знижкою. Не хоче шістдесят сім. І ось такий ще підсвічник декоративний скляний. Зі знижкою тридцять сім. Знижка на ось таку гірлянду. На ю ес бі, кулі, плетені, такі цікаві, двадцять їх в наборі, і вони зі знижкою сто двадцять сім. Ще знижка на ось таку гірлянду, вона на батарейках. Прянички, так, прянички, двадцять їх в наборі, і також зі знижкою по п'ятдесят п'ять. А це ось такий декор різдвяний, фігурний, новорічний, підсвітка. І зі знижкою двісті дев'яносто дев'ять. Кулі ялинкові, такі жовті і сині. І ще бачу світло-сірі по п'ятдесят дев'ять. А це календар. Так, він настінний і перекидний. І повинен бути зі знижкою. Так, зі знижкою по дев'ятнадцять. І побачила ще ось таку гірлянду, зірочки. І вона на батарейках, так, по п'ятдесят п'ять. Ялинки гірлянда. Покажу вам гірлянду ялинки.
Ось такі маленькі ялинки. І також зі знижкою по сімдесят сім. І сніговички, гірлянда. Видно вам? Так, видно. По п'ятдесят п'ять. Пончики. Новорічні ось такі прикраси. Два штуки їх в наборі. тридцять сім. Сніговички. Ялинкові. Три штуки їх в наборі. тридцять сім. Куля ялинкова скляна. І вона зі знижкою по двадцять сім. Дзвіночок ялинковий. Ще ось такий світло-молочний. І він зі знижкою по одинадцять. Бантик. Різдвяний новорічний по двадцять дев'ять. Знижка на ось таку новорічну різдвяну порційну серветочку. Такі сніжинки. І ось така ще прямокутна різдвяна новорічна. Олень, ялинки. І дивіться, яка знижка коштувала п'ятдесят п'ять, а зі знижкою лише дванадцять. Знижка на скатертину новорічно-різдвяну. Малюнки різні. сто на сто сорок. Ось так. Ялиночки. І ціна її дев'яносто дев'ять. І ось така ще скатертина різдвяна новорічна. Різні малюночки. І вона дуже з гарною знижкою. Коштувала лише п'ятнадцять, а зі знижкою дві гривні. Так. Ось такі кухонні рушнички, різдвяні новорічні. І ось такі ще з написом пряничок лише по п'ятнадцять. Форма силіконова для льоду, ялинки. І зі знижкою сорок дев'ять. Знову знижка на форми силіконові ялинки, шість ялинок по п'ятдесят дев'ять. І ось така форма для випікання силіконова, чобіток і дзвіночок по шістдесят дев'ять. Чашка порцелянова і блюдце. І зі знижкою сто шістдесят дев'ять. І ось така ще чашка і блюдце, квіточки, сердечка по сто сорок дев'ять. Келихи для шампанського два в наборі по дев'яносто дев'ять. І знижка на ось такі келихи для вина. Їх в наборі чотири штуки, і вони також зі знижкою двісті дев'яносто дев'ять.
Є ось такі цікаві келихи з написом «Вип'ємо за кохання», тобто різні написи, два їх в наборі для шампанського, і вони зі знижкою сто вісімдесят дев'ять. Знижка на аромадифузори. Гарячий шоколад, так, тільки гарячий шоколад, і зі знижкою сто п'ятдесят дев'ять. Декор для дому, рослина штучна в горщику по шістдесят дев'ять. І гном, а в голові у нього штучна рослинка по шістдесят дев'ять. Знижка на ось таку підставку пластикову для пляшки у холодильник. На одну пляшку по п'ятдесят дев'ять, а для двох пляшок ось по дев'яносто дев'ять. Серветка настільна, така порційна. І вона зі знижкою по сімдесят сім. А ось така вже серветочка плетена по п'ятдесят п'ять. З'явилася ось така новинка, дивіться, напій безалкогольний, сильно газований Фрагаліна, об'єм сімсот п'ятдесят і ціна, а ми з вами поглянемо, сто двадцять дев'ять. Так, сто двадцять дев'ять. Знижка на чай пінаколада Ллойд двадцять пірамідок по сорок шість, а вже мохіто Ллойд також двадцять пірамідок і також зі знижкою сорок дев'ять. Ще знижка на каву мелену Старого Львова двісті грамів в упаковці і зі знижкою сто чотирнадцять. Знижка ще на ось такий чай Тет, чорний в пакетиках і чорний з бергамотом, і ложка малесенька чайна металева двадцять п'ять пакетиків і ціна сорок сім. Цукерки шоколадні від Millennium з начинкою сто п'ятдесят грамів і вони зі знижкою. Так, скільки вони коштують? сто двадцять дев'ять. Цукерки шоколадні від Любімов двісті п'ятдесят грамів по дев'яносто дев'ять. І ось такі цукерки Соната новорічний в упаковці триста п'ятдесят грамів і вони зі знижкою сто дев'ятнадцять. Далі з вами поглянемо на посуд. Ось така тарілочка фігурна рибка. І вона зі знижкою по п'ятдесят дев'ять. Тарілочка скляна, фігурна рибка і також зі знижкою по п'ятдесят дев'ять. А це вже салатничок скляний фігурний. Квіточка з золотистим обідочком по сто дев'ятнадцять. Салатничок скляний, білий, по п'ятдесят п'ять. Тарілочка глибока скляна люмінарк по п'ятдесят п'ять. Велика тарілка скляна обідня люмінарк по п'ятдесят п'ять. І ось така тарілочка десертна скляна люмінарк зі знижкою. Салатничок скляний білий, нерівні ось такі края, і він зі знижкою по п'ятдесят дев'ять. І ось такий вже салатник, білий скляний, але вже поменше, по двадцять дев'ять. Салатниця пластикова фігурна, листочок по двадцять дев'ять. Бульйонниця скляна з вушками, біла по п'ятдесят п'ять. І миска козацька, керамічна, на об'єм сімсот п'ятдесят по п'ятдесят дев'ять. Форма для запікання скляна на об'єм два з половиною літра і вона зі знижкою двісті дев'ятнадцять. Фруктовниця металева каркасна по вісімдесят вісім. І ось така ще фруктовниця металева, а дно дерев'яне. Вона вже побільше, по дев'яносто дев'ять. Тарілочка порцелянова, будиночок, різдвяна новорічна по шістдесят дев'ять. Тарілочка різдвяна новорічна, олень по сто дев'ять. І ось така піала порцелянова фігурна і зі знижкою тридцять дев'ять. Ось така виделка столова, нержавіюча сталь, вінтаж по двадцять дев'ять. Ніж для овочів в чохлі по двадцять сім. Кухонне приладдя пластикове, два в наборі, ложка, так і виделка. І зі знижкою по п'ятдесят дев'ять. Набір затискачів для пакетів у вигляді моркви, п'ять штук в наборі, і вони кріпляться на магніті. Ось так. І ціна лише по двадцять дев'ять. Ось така форма, стакан для льоду, куля. І лише по дев'ять. Пакети для льоду, тобто для заморозки льоду, вигода, і ціна лише по сім. Піднос пластиковий, прямокутний, з золотистим обідочком, і по бокам ось такі ручки золотисті. І він зі знижкою сто тридцять дев'ять. Піднос пластиковий, круглий, з написом по вісімдесят чотири гривні. І ось такий ще піднос пластиковий з золотистим обідочком. Він також круглий і по бокам кріпляться ручки золотисті. І він також зі знижкою сто тридцять дев'ять. Знижка на ось таке кухонне приладдя. Підставка пластикова, ножі два в наборі, овочечистка і ножиці. І ціна по дев'яносто дев'ять. Дошки кухонні пластикові, три штуки їх в наборі, і вони гнучкі і різні. Сама маленька двадцять дев'ять на дев'ятнадцять, а сама велика двадцять дев'ять на тридцять вісім сантиметрів. І ціна їх по дев'яносто дев'ять. І ось така ще дошка, вона пластикова, прямокутна і має пластикову ручку зі знижкою. Жовта, рожева і молочна сорок дев'ять. Поглянемо з вами знижки на сковорідки. Ось така сковорідка алюмінієва з антипригарним покриттям. двадцять чотири сантиметри діаметр, і вона зі знижкою сто дев'яносто вісім. Ось така ще сковорідка, двадцять шість сантиметрів діаметр і зі знижкою триста тридцять дев'ять. Сковорідка з антипригарним покриттям двадцять вісім же діаметр і зі знижкою чотириста сорок дев'ять. І сковорідка алюмінієва з антипригарним покриттям Адесто двадцять чотири сантиметри діаметр і зі знижкою. Рукавиця прихватка силіконова і має петельку по дев'яносто дев'ять. І ось така ще. Також вона силіконова і зі знижкою сто дев'ять. Знижка ще на ось таку пляшку скляну для олії або оцту на об'єм п'ятсот мілілітрів по п'ятдесят дев'ять. І ось така пляшка для олії і оцту два в одному по дев'яносто дев'ять. Ось такі пляшки для олії та оцту. Метал та скло. І підставка металева по двісті двадцять дев'ять. Знижка на ось таку склянку високу на об'єм двісті шістдесят п'ять мілілітрів по сімнадцять. І ось така склянка висока на об'єм двісті шістдесят п'ять по дев'ятнадцять. Чашки скляні, дві в наборі, а ручка і дно пластик по дев'яносто дев'ять. Стопки скляні, шість їх в наборі сто дев'ятнадцять. Знижка на ось таку менажницю для закусок. Вона дерев'яна по дев'яносто дев'ять. І ось така ще менажниця для закусок. Сердечко. Також дев'яносто дев'ять. І овальної форми менажниця така велика двісті дев'яносто дев'ять. І ось така ще менажниця, але вже вона поменше, по дев'яносто дев'ять. Пензлик кулінарний силіконовий, а ручка дерев'яна. І зі знижкою сорок дев'ять. Ось такий ще пензлик силіконовий, ручка пластик по п'ятдесят дев'ять. Вінчик для взбивання пластиковий і ручка пластик п'ятдесят дев'ять. І ось такий ще пензлик силіконовий, ручка пластик по п'ятдесят дев'ять. Склянка висока, з різними написами. І вона зі знижкою по п'ятдесят п'ять. Чашка порцелянова, фігурна. Такі квіти, квіти різні, по сімдесят сім. І ось така фляга, нержавіюча сталь, по сімдесят сім. Знижка на ось такий глечик для напою, він пластиковий, і в ньому чотири пластикових стаканчика, і зі знижкою по дев'яносто дев'ять. Чашка скляна з написом на об'єм двісті шістдесят мілілітрів, і вона зі знижкою по двадцять дев'ять. Чашка з малюночком лимончики, і вона зі знижкою по п'ятдесят дев'ять. Ось така ще чашка керамічна, така тяжка, і вона також зі знижкою по п'ятдесят дев'ять. Чашка порцелянова, біло-блакитна, по п'ятдесят дев'ять. Чайник для заварювання чаю скляний, а кришка дерев'яна. І він зі знижкою двісті вісімдесят дев'ять. І ось такий чайник для заварювання чаю скляний, Френч прес сто дев'ятнадцять. Ось така ємність для сипучих скляна з корковою кришкою по дев'яносто дев'ять. І поменше ємність для сипучих також скляна по вісімдесят вісім. Ємність для сипучих пластикова, прямокутна по п'ятдесят дев'ять. І ось така поменше ємність, також пластик, але вже поменше по п'ятдесят дев'ять.
Контейнер пластиковий харчовий з написом по п'ятнадцять. Ось такий ще контейнер пластиковий харчовий на об'єм літр двісті по сімнадцять. І на об'єм вісімсот вже поменше по п'ятнадцять. Ємність харчова пластикова. Це і новинка, але вже є і знижка. Так, на об'єм літр двісті по вісімдесят вісім. Знижка на ось такий контейнер. Він пластиковий для зберігання нарізки, прямокутний і зі знижкою п'ятдесят п'ять. Така ємність харчова пластикова на об'єм літр п'ятсот по п'ятдесят дев'ять. Серветки різдвяні новорічні, вісімнадцять штук їх в упаковці по дев'ятнадцять. І ось такі ще різдвяні новорічні серветочки, також різні різні малюнки на любий смак по дев'ятнадцять.